Дякую. А тепер рівняння на прапор. Звучить гімн України. Цілісність. Під час виконання одного з найскладних завдань, допомагаючи вивести особовий склад з оточення, загинув, прийнявши на себе останній удар, прикриваючи побратимів. Тисячі людей підтримали петицію про присвоєння Ярославу Стрільцю почесного звання Герой України. На даний момент петиція знаходиться на розгляді у президента. Дякуємо кожному, хто підтримав петицію своїм підписом.
На площадку нам сто двадцять тисяч гривень, він чекає на чим покласти цю плитку.
Очки повиносили. Ух, вітер який. Всім привіт, дорогі друзі. Сьогодні двадцять дев'яте березня. Ми з вами у Черкасах. Прохолодно, хоч і сонечко світить, чотирнадцять градусів, друзі, ну, холодно. Нос красний. Холодно щось. Добре, що це в парк прийшли з Дімкою і наділа пальто, треба було ще й шапку надіти.
Так, лягли на дерево. И
Юний стрілець. Ха. Куди стріляєш? А стріла на стрілу.
Смотри.
Хто там? Кошка?
Кошка.
А, а.
Ну, давай. Время должны.
Той очки. Потихеньку очки.
Кошка.
Що, по кошке будеш стріляти? Хуліган. Ти що, хуліган?
Да. Не хулиган.
Ну, не надо, їй же буде больно.
Не будь.
У нас ще опалення ще не виключили в будинках, тому сидиш в хаті, сонце світить в віконце, думаєш, ой, така жара на дворі, а виходиш, холодрига. Тому тут такі діла.
Там сверху острая.
Где?
Вот это, да.
Ну да, це ж зубочистка. Так, картошечка <laughs> фрі. І наггетси, да, Дімка?
Да.
М-м. Смачно?
Угу.
А ми з Дімкою дивимось про кашалота, да?
Кошелёк. Да.
А вчора ти про кого дивився?
Лакосаток и а медведя.
І медведя? Подобається тобі, да? Цікаво? М.
Тоже буду еще.
М. На хвилиночку до магазину, а виходимо вже темнота.
Домой.
Вже темно. Так що йдемо додому. Велмарт. Ось цей магазин Велмарт, тут Сінсей. Це мене ось Тетяна питала, де знаходиться на розі бульвар Шевченка і вулиця Грушевського, бивша Котовського. Це тут цей магазин Сінсей. Тут була велика кишеня, а зараз тут Велмарт.
Так, температура на дворі ще опала. Ой, так, прохолодно. Так, і зараз ми йдемо одинадцять градусів тепла. А ще біля цих висоток такий вітриган, холодновато. А у Дімки самокат як світиться. Красиво. А, так.
Надо говорить, что ты паковала или что? Ну ты видишь,
Предупреждай, що ти його так погнав. Так, ну все, друзі, всім до побачення, гарного вечора. Ой, мене не видно зовсім. До наступних відео. Пока. Вам показати, що ми купили в Велмарті. Так, значить, ось два сирочка «Дружба». Зараз там вони по вісімнадцять дев'яносто дев'ять, дев'ятнадцять гривнів. Потім сир купили ось такий, гауда, триста двадцять п'ять гривень кілограм. І шматочок такого сиру Емменталер по триста сорок чотири гривні. Так, три грушки взяла. Щось Саша казав, хочу грушек. Ось такі грушки по сто п'ятнадцять, сто шістнадцять гривень. Три груші на майже п'ятдесят гривнів. Ось такий крем-сир. Ну, я зраночку так намащую, теж по сорок п'ять. Це Дімки такі сирні палички. Щось у нас все сир, сир. <laughs> А сирні палички по п'ятдесят дві гривні. Нравиться йому як сулугуні, щось таке. Так, ось такий камамбер. Зараз в этом Велмарті знижка п'ятдесят шість гривень, по-моєму. Так, купила ось такі помідорки чері вісімдесят гривень. І таку ковбаску. На раночок теж по тридцять чотири тридцять п'ять гривень. Така ковбаска. А скільки ж тут? Ой, сімдесят п'ять грам. І яйця. Так, по, щось не знаю по чому. По чому же яйця? п'ять з чим-то, в общем. Ну, тепер все. Все, всім до побачення, гарного вечора. Кого день, гарного дня. Пока.